Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. О великий безконечний Господарю небес, Ти, що являєшся в світі як милосердний суддя, прошу, прийми моє каяття, о покровителю, що під Твоєю благодаттю завжди бережені, будь милосердним до нас, що в гріхи впадаємо, омий нас Твоєю благодаттю, наділеною безмежними потоками Твоєї любові, о, заступайся за нас, блукаючих у темряві цього світу. О, Царю царів, Ісусе Христе, Сину Божий, охороняй наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх земних бур, від вогнища й льоду, благослови нас, щоб у щоденних потребах ми вірили, сподівались і покладалися на Твоє провидіння, о джерело вічного життя, розлий Твою благодать на нас, щоб ми слабі і грішні відчували Твоє світло в кожному дні, лікуй наші душі та тіла, ранені життєвими бурями, і відверни від нас усе зло, що підстерігає на нашому шляху. Ти, що піклуєшся про кожного з нас, як пастир про свою вівцю, прийми молитву за наших рідних, за малят наших, що в ніжних щедротах Твої ласки ростуть, охороняй їх від бурі життя, веди їх шляхом правди і благочестя, о могутній воїне, що стоїш на сторожі за Україну, благослови наших сміливих захисників, що відважно борються за вільну і незалежну землю, дай їм силу і мужність, щоб вони з перемогою повертались додому, де родини чекають, сповнені віри і надії, на Твоє провидіння, о животворящий Духу, доторкнись до кожного серця, дай нам відчути Твою ніжність, Твою доброту, Твоє милосердя, очисти нас від усього злого, зміцни нас у вірі і надії, щоб у кожному кроці ми пам'ятали про Твою величну любов до нас. Амінь. Боже, Ти відкинув і розбив нас, Ти розгніваний, але помилуй нас. Ти потряс землю, розколов її, зціли ушкодження її, бо вона хитається. Ти допустив народові Твоєму зазнати жорстоких страждань, напоїв нас вином скорботи. А втім, тим, що тебе бояться, ти дав знак відступити, щоб вони змогли втекти від стріл лука, аби спаслися улюблені Твої. Подаруй мені перемогу правицею Твоєю і дай відповідь мені. Бог мовив у святилищі своїм, що я переможу і розділю Сихем, і долину наметів розміряю, що моїм буде Галаад, моїм Манасія, що Єфрем буде шоломом моїм, а Іуда скіпетром моїм. Моав же буде в мене, як умивальна чаша, що на Едом наступлю я чоботом моїм, що підкориться мені Філістія, хто введе мене в укріплене місто, хто доведе мене до Єдому, чи ж не ти, Боже, але ти відкинув нас, і не виходиш, Боже, з військами нашими, допоможи нам у біді, бо на людей нема надії, лише з Богом ми переможемо, і Він повалить гнобителів наших.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю вічної слави, з вірою, надією та покірністю я звертаюся до Тебе, вдячний за Твою нескінченну ласку і милосердя. Тобі дякую, Господи, за кожну мить мого життя, за всі благословення, якими Ти обдаровуєш мене щодня. О Ісусе, світлосте світла, прошу Тебе пробачити мене за мої гріхи, які я вчинив у відсутності Твоєї світлої правди. Освітли мою душу і тіло Твоїм світлом, щоб я завжди бачив правильний шлях у житті, слідуючи за Твоїм словом. Благослови, Господи, моє життя, допоможи мені завжди вчиняти добро і будь моїм захисником від усіх невидимих і видимих ворогів. Дай мені силу і мудрість, щоб оберігати мою сім'ю від усякого зла, бути їм підтримкою, завжди стояти поруч у радості і печалі. Господи, допоможи мені і моїм близьким. Напишіть імена та прохання в коментарях. Подолати усі випробування, які стають на нашому шляху. Будь нашим лікарем у часах хвороби, дай нам здоров'я і сили, щоб долати негаразди. О міцний захиснику, оберігай наших відважних захисників України, благослови їхні діла, дай їм мужності, щоб отримати перемогу над ворогами, захисти їх від всякого зла і завжди будь поруч з ними. Прошу Тебе, Господи, допомагати мені, довіряти Твоїй волі, навчити мене покорятися Твоєму плану для мене. Не дозволь мені заблудити, але завжди веди мене Твоєю праведною дорогою. Допоможи мені у моїх щоденних потребах, даруй мені Твоє милосердя, щоб я міг поділити його з іншими. І в продовження цього молитовного звернення, Господи Ісусе Христе, я вклоняюся перед Тобою та величаю Твоє ім'я. Нехай триєдина святість, Отець, Син і Святий Дух благословлять мене і всіх нас, оберігають нас і завжди допомагають у наших життєвих потребах. Амінь. Чи не Богові буде покірна душа моя, від нього спасіння моє, бо він Бог мій, Спаситель мій, захисник мій, більше не похитнусь. Доки ви нападатимете на людину, ви всі, неначе стіна похилена, неначе огорожа розхитана. Славу мою вони замислили перетворити на ніщо, вдалися до брехні, вустами своїми благословляють, а в серці своїм проклинають. Лише Богові будь покірною, душе моя, бо на нього надія моя, бо він Бог мій, Спаситель мій, захисник мій, не захитаюсь. У Бозі спасіння моє і слава моя, Бог помічник мій, надія моя на Бога. Уповайте на нього все зібрання народу, виливайте перед ним серця ваші, Бог нам помічник. Прості люди марнота і вельможні обман, на ваги покласти їх усі разом, вони легші за порожнечу.
Не покладайтеся на грабунок, не уповайте на крадіжку, якщо примножиться багатство, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що сила належить Богові, і що в тебе, Господи, милість, адже кожному ти воздаси по ділах його. Отче наш Небесний, Царю віковічний, творче всього живого і неживого, відкрий перед нашими очима безмежність Твоєї милосердної обійми і прийми нашу молитву в скрушеному серці. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи Всевишній, у своїй нескінченній доброті, прости наші численні гріхи, бо наша душа блукає в пустелі земного життя, часто забуваючи Твою святу волю. Ми грішні усвідомлюємо свою недосконалість перед Тобою і прохаємо Тебе про промінь Твоєї благодаті, щоб наші діла і слова стали відображенням Твоєї безмежної любові. Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що страждав за наші гріхи, захисти наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від всіх небезпек, які таїть в собі цей світ, наділи наших близьких міцністю духу, щоб вони могли відбивати замани зла, будь їх щитом від усіх бур, що можуть спіткати їхні душі. Святий Духу, що дихає життям у наших серцях, благослови нас, даруючи розуміння Твоєї волі в кожному дні нашого життя, допоможи нам у повсякденних потребах, направляй нас своєю нескінченною мудрістю, щоб кожен наш крок був направлений лише на добро. О Всемогутній, дай нам зцілення від усіх недуг, бо Твоя благодать може вилікувати душу й тіло, захисти наших дітей, наших рідних від усіх темних сил, які хочуть відтягти їх від Тебе. Ми благаємо Тебе, Господи, благослови наших хоробрих захисників України, надай їм відваги, міці, перебороти ворогів і зберегти нашу землю вільною та незалежною. Молимо Тебе, Отче, допоможи нам пізнати справжнє призначення свого життя на цій землі, дай нам силу вибирати добро перед лицем спокуси і допоможи нам пам'ятати про Твою безкінечну любов і милосердя. Нехай Твоє святе ім'я завжди прославляється в наших серцях і дай нам благодать жити так, щоб у кожному моменті нашого існування ми могли бути гідними Твоєї любові. Амінь. Боже, Тобі належить пісня в Сионі, і моя обітниця Тобі буде виконана в Єрусалимі. Почуй молитву мою, бо Ти прихисток для кожної людини, переповнили нас беззаконні діла, але Ти пробачиш злочини наші. Блаженний, кого Ти обрав і наблизив, він житиме у дворах Твоїх. Ми будемо насичуватися благами дому Твого, святого храму Твого. Ти дивовижний у правосудді, дай же нам відповідь, Боже, Спасителю наш. Уповання всіх кінців землі, Ти, що далеко в морі, Ти поставив гори силою своєю Ти підперезаний могутністю, Ти приборкуєш шум морів і гуркіт хвиль його. Ось від чого тремтять народи і бояться знамень Твоїх ті, що живуть на краях землі, де світанки й заходи Ти спонукаєш до хвали, Ти відвідуєш землю і напуваєш її, щедро збагачуєш її, ріка Божа сповнюється водою, так Ти готуєш землю, щоб дати хліб народу своєму, Ти напуваєш борозни її, примножуєш плоди її, від крапель дощу в радості родить вона колосся. Ти благословляєш і увінчуєш рік благості Твоєї, і поля Твої рясніють туком, пустельні пасовища точать воду, і пагорби оперізуються радістю, низини вдягаються отарами, і долини наповнюються хлібом, вигукують і співають. Вічний Христе, світло божественне, що освітлюєш темряви наших душ, спусти свою благодатну долоню до нас грішних і дай нам відчути Твоє безмежне милосердя. Господи, в Тобі ми шукаємо захист від усіх негараздів світу цього, в Тобі джерело незліченних благословень, з смиренністю у серці молимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зігрій наших родичів теплом своєї благодаті, захисти дітей від бурі світової небезпеки і покрий їх невидимим щитом віри. Спасителю наш, ниспошли нашим сім'ям та оселям благословення, щоб у кожному кутку нашого дому відчувалась Твоя присутність, даруй нам мудрість у прийнятті рішень і веди наші кроки щодня, аби ми долали випробування із силою, що приходить від Тебе, у наших душах рани від спокус, хвороби страхів. Оздоров нам наші тіла, очисти душі наші і дай нам відчути утіху Твоєї любові. Нам так потрібна Твоя благодать, Господи, щоб лікувати рани тіла і душі. З турботою думаємо про наших захисників, які стоять на варті України. Живи їх силою, обдаруй мужністю і допоможи їм здолати ворога. Нехай їхні щити будуть непробивні, а серця сповнені непохитної віри. Ти, що страждаєш за нас, що проливаєш кров за наші гріхи, прийми наші молитви, вислухай наші благання, відверни від нас усе лихе, щоб ми під Твоєю опікою жили в мирі й згоді, благословені Тобою і сповнені Твоєї любові. Амінь. Спаси мене, Боже, бо води досягли душі моєї, я загруз в глибокому болоті, і немає на чому стати, занурився в морську безодню, буря потопила мене, я знемігся від крику, пересохла гортань моя, втомились очі мої, поки очікував я Бога мого, тих, що без причини ненавидять мене, більше, ніж волосся на голові моїй, примножилися вороги мої, які несправедливо переслідують мене, вимагають від мене те, чого я не брав. Боже, Ти знаєш безумство моє, і гріхи мої не приховані від Тебе. Хай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе, Владико, Господи сил.
Хай не вкриються через мене ганьбою ті, що моляться Тобі, Боже Ізраїлю, бо через Тебе я терплю зневагу, сором укрив лице моє, я став чужий для братів моїх, стороннім для синів матері моєї, бо ревність за домом Твоїм з'їдає мене, і лихослів'я тих, що Тебе зневажають, падають на мене. Я смиряю постом душу мою, а вони за це лихословлять мене, одягаюсь у веретище і стаю для них притчею. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, і ті, що п'ють вино, співають у своїх піснях, а я до Тебе, Господи, молюся. Коли буде угодно Тобі, Боже, з великої милості Твоєї, дай мені відповідь вірністю спасіння Твого, врятуй мене з трясовини, щоб мені не потонути, позбав мене від ненависників і від вод глибоких, хай не знесе мене бистрінь водяна, хай не поглине мене глибінь, хай не замкне наді мною прірва своєї пащі. Дай відповідь мені, Господи, бо милість Твоя блага, з великого милосердя Твого поглянь на мене, не відвертай лиця свого від раба Твого, скоро дай мені відповідь, бо я в тривозі. Прийди до душі моєї і визволі її, наперекір ворогам моїм спаси мене, бо Ти знаєш про те, як ганьблять мене, про сором і зневагу мою, усі вороги мої перед Тобою. Наруга розбила серце моє, я знемігся, ждав співчутливого і нема його, утішителів та не знайшов. Вони дали в їжу мені жовч, і спрагу мою втамували оцтом, трапеза їхня хай стане їм сіттю, і розкіш їхня пасткою, нехай потьмаряться очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні нехай завжди будуть зігнуті, вилий на них обурення Твоє, і лютість гніву Твого нехай наздожене їх, нехай спустошиться оселя їхня, і мешканця не буде в наметах їхніх, бо враженого Тобою вони переслідують, і до нанесених Тобою ран додають страждань. Додай беззаконня до беззаконня їхнього, нехай не буде їм виправдання перед Тобою, нехай стерті будуть із книги життя, і не будуть записані до неї з праведними, а мене, бідного страждальця, нехай піднесе Боже спасіння Твоє, буду славити ім'я Бога мого в пісні, величатиму Його з подякою, і буде це миліше Богу, ніж молодий телець з рогами й ратицями. Нехай побачать убогі звеселяться, шукайте Бога і оживе душа ваша, бо Господь чує бідних і полоненим народом своїм не нехтує, нехай хвалять його небеса та земля, моря й усе, що в них кишить. Бо врятує Бог Сіон і відбудує міста Іудеї, і раби його поселяться там, і будуть володіти ним, потомки рабів його будуть володіти ним, ті, що люблять ім'я Твоє, житимуть на ньому. О вічний піклувальнику наших душ, Боже наш величний, скільки разів ми забуваємо Тебе у своїх заблудах, але Ти не відвертаєшся, завжди чекаючи нашого повернення. О, Царю Небесний, Ти, що ведеш нас світлом зірок, освітлюй наші дороги, щоб ми не блукали в темрявах життя, завжди нагадуючи нам про те, ким ми є і куди маємо йти. О, святий Отче, покровитель сердець чистих, допоможи нам зберігати нашу душевну красу в цьому шумному світі, захисти нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від спокус, що ведуть нас на грішний шлях. О, мудрий Створителю, що зіткав долі з невидимої нитки, будь нашою опорою у випробуваннях і бурях, навчи нас розрізняти добро від зла, правду від брехні. О, жертвоприношення велике, Ти, що віддав життя за нас, нагадуй нам завжди про ту жертву, яку Ти приніс, щоб ми не забули велич і ціну Твоєї благодаті. О, цілителю ран душі і тіла, прийди до нас у годину болю, подай нам віру в дива, віднови наші сили і допоможи знайти спокій, зціли нас, розігнавши хмари недуги, і обійми Твоєю теплою ласкою. О, стороже наш, що стоїш на сторожі за наші душі, допоможи нам впізнати зло, що підстерігає на кожному кроці, щоб ми, оберігаючи своє серце від спокус, йшли тільки шляхом добра і правди. О, щедрий Господи, наділений безмежною любов'ю, прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Обійми нас, бережи і благослови, щоб у щоденному житті ми завжди були під Твоїм захистом і керівництвом. Амінь. До Тебе, Господи, прагну, нехай не посоромлюсь повік. Правдою Твоєю визволи і звільни мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Стань для мене Богом-заступником і твердинею міцною, щоб спасти мене, бо Ти скеля моя і прихисток мій. Боже мій, визволи мене з руки нечестивого, від руки злочинця і гнобителя, бо Ти надія моя, владико Господи, уповання моє від юності моєї, у лоні материнському Ти був мені опорою, від утроби матері моєї Ти покривав мене, і тому я завжди славитиму Тебе. Для багатьох став я поганою прикметою, але Ти, мій надійний прихисток, нехай наповняться вуста мої хвалою, аби проспівати мені славу Твою, весь день славити велич Твою. Не відринь мене, коли я постарію, коли виснажиться сила моя, не полиш мене, бо вороги мої говорять про мене, і ті, що чатують душу мою, радяться, Бог покинув його, наздоженіть і схопіть його, бо визволителя немає. Боже, не віддаляйся від мене, Боже мій, поспіши допомогти мені.
Хай будуть посоромлені і зникнуть вороги душі моєї, нехай вкриються соромом та ганьбою ті, що шукають мені зла, а я завжди надіятимуся і хвалитиму тебе дедалі більше і більше. Уста мої звіщатимуть про правосуддя Твоє, щодня про спасіння Твоє, бо я не знаю числа милостям Твоїм. Увійду до святилища і схвалою величі владики Господа, сповіщу про те, що Ти один справедливий. Боже, Ти вчив мене від юності моєї, і я досі сповіщаю про чудеса Твої. І коли я постарію, стану сивим, не покинь мене, Боже, аж доки не оповім я про силу Твою поколінню своєму, і тому, що прийде, про могутність Твою. Праведність Твоя, Боже, сягає небес. Боже, хто рівний Тобі, що твориш величне, хоча Ти посилав мені силу лютих бід, але Ти повертався, знову оживляв мене, знову виводив мене з глибин земних, Ти примножував наді мною велич свою, повертався і знову втішав мене, знову виводив мене з глибин земних, тому я прославлятиму Тебе за вірність Твою, Боже, на псалтирі, гратиму Тобі на гуслах, святий Ізраїлю, і коли я гратиму Тобі, зрадіють уста мої і душа моя, яку Ти визволив, і язик мій щодня говоритиме про правосуддя Твоє, про те, як були посоромлені і знеславлені ті, що бажали мені зла. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.